7 жовтня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Порядок денний містив лише чотири проєкти рішень, два з яких безпосередньо стосувалися опалювального сезону. Так, цього дня присутні на засіданні члени виконавчого комітету одноголосно підтримали рішення про початок опалювального сезону 2025-2026 років у Смілі.
Даним рішенням <clears throat> теплопостачальними організаціями міста розпочато опалювальний сезон, коли середньодобова температура протягом 3 днів буде менше 8 градусів.
Цього ж дня на засіданні виконкому розглянули і проголосували питання щодо встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, послуги з постачання теплової енергії для потреб населення, бюджетних установ, організацій і категорій інших споживачів для Сміла Комунтеплоенерго.
Підприємство «Сміла Комунтеплоенерго» подало тариф на затвердження. Він був розглянутий тарифною комісією та рекомендований до затвердження. Згідно даного рішення, тариф встановлюється для категорії населення. Тариф на теплову енергію 3978 гривень 53 копійки з такими складовими. Виробництво теплової енергії 2632 гривні 79 копійок, транспортування теплової енергії 1237 гривень 28 копійок, постачання теплової енергії 108 гривень 46 копійок. Але ставиться обмеження для підприємства застосовувати тариф, який діяв, був прийнятий у 2019 році відповідно до меморандуму, і для кінцевого споживача категорії населення він буде становити 2300 гривень 21 копійка. Для категорії споживачів бюджетні установи та організації тариф на теплову енергію 5563 гривні 1 копійка з такими складовими. Виробництво теплової енергії 4010 гривень 51 копійка, транспортування теплової енергії 1444 гривні 4 копійки, постачання теплової енергії 108 гривень 46 копійок. Та для категорії інші споживачі тариф на теплову енергію становить такий же, як і для бюджетних установ. Загальне збільшення по тарифу становить 4%, з яким діє в попередньому році.
Міський голова Сергій Ананко наголосив, що для населення тариф на теплову енергію не підвищують.
Основне, що для населення тарифи залишаються без змін на рівні 2019 року. Ми сподіваємося все ж таки на різницю в тарифах, що нам компенсує держава. Якщо не компенсує держава, то підприємство все ж таки затверджує різницю в тарифах. Яка на сьогоднішній день у вас складає різниця в тарифах?
61 мільйон 450 тисяч.
61 мільйон 400 тисяч. Тому хотілося б звернутися до населення нашого міста, що це різниця в тарифах. Ми розуміємо, що сьогодні економічно обґрунтований тариф 3900 гривень. Ми 2400 застосовуємо там з копійками за гігакалорію. Тому звертаюся до всього населення міста вчасно розраховувати за послуги з теплопостачання, щоб ми розпочали вчасно опалювальний сезон і стало стабільно, дай Боже, пройшли його у 2025-2026 році опалювальний сезон в нашому місті.
Даний проєкт рішення члени виконавчого комітету Смілянської міської ради підтримали одноголосно. Усі голоси «за» віддали і за передачу товарно-матеріальних цінностей одній з військових частин на суму понад 870 тисяч гривень та підтримали пропозицію підприємців щодо організації виставки ярмарку в Смілянській територіальній громаді.